Вітаю, хлопці! Е, Вирішив записати для вас огляд свого бою на об'єкті сто сорок, який я зіграв е, не сьогодні. Ось, е, тобто, ну, свіжий бій. Е, я взяв перший раз майстра. Ось, е, карта Ласвіль закинула з дев'ятками, дві арти. Ось, давайте дивитися. Думаю, буде цікаво. От, ем, буду записувати від першого лиця. У мене стоїть трофейне обладнання, вентилятор Stab Dossel. Ось. Ем, буду коментувати свої дії. Зразу побачив, Мантікор їде по центру, він показав, що він буде світити е, А сім. Я поїхав за ним, тому що, ну, бачив, що у хлопця є план, і я можу покидати. Ось. Світиться прога, яка їде необережно. Ось. І я починаю реалізовувати Д П М. На прозі, може, чи сонний, бій був в шостій ранку зіграний, мені не спалося. Хочу я третю відмітку взяти. І кожен снаряд залітає. Рідко таке буває у мене, але кожен залітає. Дивіться, початок бою я просто майже фулового танка розбираю. Уже тисяча триста є. Подякував я Мантікорі. Подякував. Тепер думаю, що ж робити далі. Так, дивлюсь сто п'ятий. сто п'ятий засвітив нашу Мантікору. Мантікору починають розбирати з кущів. Я бачу, що біда, хочу його прикрити зараз. Пробую їхати прикривати і не встигаю. Запізно. Треба було раніше зреагувати, але також я міг би й відлетіти, якщо би сто п'ятий виїхав. Коротше, ну, пробував я його засейвити, трошки, може, треба було раніше, може й би засейвив. Добре, стою, дивлюся далі. Дивлюся далі, чекаю сто п'ятого. Чекаю сто п'ятого, нічого не відбувається. І такий думаю, терпи, терпи. Терпець тебе гартує. Але сто п'ятий так і не виліз. сто п'ятий так і не виліз. Засвітився я акуратно задом за рельєфом, е, ховаюся. Ховаюся за рельєфом. Дивлюся на міні-карту, вивчаю ситуацію. Граю дуже обережно, не лізу вперед. Там сто п'ятий, думаю, ну його нафіг. Рахунок два два. Кидаю трошки блайнда, дивіться. Кинув, там снаряд розірвався. Тут бачу, що не долетів, куди я цілив. Оп, щось зайшло. Бачите, не розірвався снаряд. Приближаю. Опа, дивлюся, що хтось там хаває ті снаряди. І починає туди фарширувати. Знову хаває. Уже три.
І четвертий даю. Уже не дивлюся, тому що так, зажав туди і даю два. Все, думаю, хватить. Ну, п'ять уже точно від'їхав. Хотів переїхати на лівий фланг спробувати, але побачив, що стандарт підтягнувся. І думаю, ладно, пограю ще тут, може стандарт вирішить далі поїхати, когось засвітити. Бій дуже хороший. Ну, поки що, якби, я фуловий, вже тисяча триста, плюс блайнди покидав. Так, дивлюся. Вже не стріляю, тому що там ЛТшка жива, можливо, він кудись переїхав. Дивіться, у сто сорокового дуже гарна стаба, плюс трофейні модулі. Звожуся я швидко. Фарширую то... Ну, це то, п'ять секунд, п'ять нуль два у мене КД. Дивіться, дивіться. Це тупо фарш, хлопці. Тупо фарш. Я дуже кайфанув від цього бою, два ка вже є, чотири чотири рахунок, тобто, ну, бій ідеальний, не турбач нічого. Не турбач нічого. Находить стандарт ОМОНа, і я бачу, що треба йому допомагати. І ще бачу, що справа везеха. Я не знаю, куди цей снаряд упав. Кидаю ще блайнд. На стандарта упаруються тим часом е, ОМОН і Хорі. А я тут стараюсь прикрити нашого ОМОНчика. Так. Щось тут трошки затопив я. Трошки затопив. Підсвічую. Непогано насвіт іде. Хаває гусля голду. Тут в ен ел де не пробивається. Ну, ОМОН такий, він якби не самий простий танк. Все, тут, тут я, ми розмінялись, я розумію, що в мене КД швидше. Е, такі безбашені ПТшки для, для сто сорокового це подарок. Арта мені допомагає. Ну і по ДПМу він хаває дві плюхи, плюс арта йому приглушила, він не успів відкидешитись. Відсвічуюсь під камнем. Ми програємо, я бачу, що на базі вже біда. Хлопці, на базі вже чотири танка. Хотів я тут ще дати тику, але застряв. І розумію, що треба їхати на базу.
Розумію, що треба їхати на базу. Динаміка дозволяє сто сороковому міняти позиції, вертатися, переїжджати з фланга на фланг. сім дев'ять ми програємо. Заряджаю голду, тому що там яга, там хорі, це такі, що сім десять ми програємо. сім десять ми програємо. Дивіться, дивіться. Помалесенько. Є! Подарок, їде бортом хорі. Бем! ДПМчика, а? Лютий. Дивіться, від рельєфчика. Отак. Танканув. Ну, тут якщо танканув, то вже по ДПМу. Вже чотири двісті. Плюс там були блайнди. Не знаю, зайшли, не зайшли, ну, я вже знаю, але ну, на той момент я не знав. Ну, бачив, що хтось там хавав, я міг і не пробивати і так далі. Дивіться, три танка тут. Я один. Мої їх не прострілюють, арта і... Арта тільки може прострілити. Так, гол... голдою даю в гуслю. Дивіться, дивіться. Отут мені повезло конкретно. Я танканув ягу. Я танканув ягу. Хто... По ній ще хтось дав, чи арта, арта двісті шістдесят чотири дала, і я добрав. Дивіться, я вже їду на шотного. Тут різко бачу Центуріона, ну досить на реакції. Я йому даю, вкидаю в ен ел де, вспіваю його забрати. Рахунок став десять одинадцять. У мене вже п'ять фрагів, хлопці. Арта кинула мені, але мені повезло, що я вперед поїхав. Так, їду. Так, бачу везеху і даю. Не успіває він другий дати. Дає мені чотириста шістдесят. Получаю я воїна вже тут, шість фрагів. І тут ми вже вириваємося вперед. Було сім десять, тепер дванадцять одинадцять. Ну, у них лишилось дві арти і один танк. ВЗшечка лишилась. Я розумію, що треба їхати по центру на ВЗху. Отак. Е... ВЗшечка світиться. Швиденько звожуся під калібром. Бем, і нема. Під калібром п'ять двісті п'ятдесят, сім фрагів, лишається дві арти. Я кидешу на фугаси, думаю, все, зараз буду фугасами арту розбирати. Дивіться. Майже фул зводка, звівся десь на вісімдесят п'ять відсотків і летить вверх снаряд. Добре, чотириста з фугаса даю. Добираю, і там добирають. Коротше, дивіться, вісім фрагів, п'ять сімсот показує шкоди. Перемога, затащений бій, повністю затащений бій. Е, зараз я на паузу кину і покажу вам результати по скрінам.
Hey, drop. Uh.